Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо рамен з локшиною та куркою. Чавунну каструлю ставимо на плиту та додаємо олії. Додаємо імбир натертий з часником та нарізану дрібну цибульку. Все перемішуємо. Додаємо 3 стакани волового бульйону, домашнього або купленого готового для вжитку. Туди ж вливаємо 3 стакана води та 5 столових ложок соєвого соуса. Додаємо 1 столову ложку тушкованої цибулі, приготовленої в домашніх умовах або придбаної в готовій приправі. Доводимо до кипіння та знімаємо з плити. Доводимо до кипіння локшину рисову, накриваємо кришкою на 2-3 хвилини та зливаємо воду. Обжарюємо нарізані гриби та знімаємо з плити. Додаємо 1 чайну ложку олії та 100 г шпинату. Обжарюємо. Курячу грудинку обжарюємо в 1 столовій ложці олії. Солим, перчим до смаку. Ці поливаємо кунжутною олією для смаку та запаху. В посудину викладаємо локшину, курку, гриби, шпинат, притрушуємо зеленою цибулькою та заливаємо рідиною. Зверху притрушуємо насінням кунжуту та перцем чилі. Смакуйте!